Буквально сьогодні, після саміту НАТО, я вважаю, цілеспрямовано сьогодні, була озвучена Ердоганом ініціатива від Трампа про те, що той, ну, я, це, можливо, не звучить як ініціатива зі слів Ердогана, але я вважаю, що це ініціатива. Такий привіт Путіну, переданий через Ердогана публічно, що Трамп готовий до переговорів із Путіним у Стамбулі про припинення російсько-української війни. От скажи, будь ласка, мій друже, враховуючи підсумки НАТО, я знаю, що ти більш ніж, точно знаєш, що ти освідомлений з ними, враховуючи таку заяву Ердогана і ще одну заяву Ердогана, який сказав, що Іран показав, що російська П П О дирява, вона не справляється із завданнями захисту неба. Вибачай, що додаю це все в кучу. Скажи мені, будь ласка, а точно такі перспективи є переговорів, чи це просто так сказано? Ну і чи можуть вони відбутися?
От у мене враження, що ми зараз переживаємо такий етап, який можна назвати сіквел, друга частина. Бо таке саме ми переживали, пам'ятаєш, як приїздив до нас е, Фідан е, в Київ е, і озвучував е, пропозицію зустрічі чотирьох безпосередньо Ердогана, Трампа, Зеленського і Путіна. І все це робити в Туреччині.
Угу.
Але ж, е, знову ж таки, в що це вилилось? Це вилилось просто в пониження, пониження статусу російською стороною, їхньої делегації. Ну і темою, яка озвучується і Путіним, і його оточенням, що будь-яка зустріч із Зеленським можлива лише на завершальній стадії перемовного процесу, як фіналізація. Те, що ми зараз бачимо, і актуалізація теми з боку безпосередньо Ердогана, і те, що озвучував сам Трамп на саміті після спілкування з Зеленським, воно якраз і показує, що є загальне розуміння необхідності посадити Путіна за стіл перемовин. Не колись там, не восени, взимку, чи там двадцять шостий рік, три тисячі шостий рік, чи якийсь там <laughs> п'ять тисяч шостий рік. Я розумію, Путін така, вибач, сволота, яка не здохне, але поки не зроблять там щось. Але, тим не менш, питання в тому, щоб посадити його тут і зараз. Е, є чутки, чутки про те, що така зустріч насправді планувалася. Був сайт, е, процес, дипломатичний процес перемовин до ще саміту НАТО, де Трамп е, намагався домовитись з росіянами, що ну, десь приблизно на тридцяте червня мала відбутися зустріч тристороння.
Угу.
Зеленський, Трамп, Путін. Росіяни це відкинули. Після чого вийшов Путін, почав знову розказувати про нелегітимність Зеленського, про ну, все це те, що ми чуємо постійно.
Угу.
Ну, але тим не менш, це якраз показує, що перемовини то йдуть. Вони йдуть, і йде намагання форсувати саме оцей дипломатичний трек.
Угу.
Єдине, я не бачу станом на сьогодні нічого нового, окрім, окрім фактору Ірану, де Трамп показав, що він може робити. І що він може робити, е, вкрай неочікувано. Е, неочікувано з тієї точки зору, що ми ж розуміємо, піар, який було роздуто щодо е, на той момент майбутньої атаки на ядерні об'єкти, там Фордо і інші, це ж все ж таки був елемент е, стимулювання до перемовного процесу.
Угу.
Але в якийсь момент Трамп вирішив бити так бити. І от в цій ситуації, я думаю, Путін проводить зараз аналогію, а чи не відбудеться схожого по російському сценарію? По російському не те, як е, Кремль собі виписує, а в плані, що Трамп розпише собі російський сценарій, як він його буде впроваджувати проти Путіна. Тому е, в цій ситуації ще ж є додаткові елементи. Зверни увагу, спочатку в минулому місяці видають матеріал з двома мільйонами документів щодо е, російської ядерки по бункерах, по ракеті «Авангард», по багатьом-багатьом моментам. От нещодавно видають інформацію е, щодо умовно готелю Путіна, де він спить, де він ночує, де він переміщається. І це вкотре показує, що можуть бути різні сценарії. І Російській Федерації обирати які. Чи це будуть перемовини і вже зараз, чи може піти так, що ну, Путіну доведеться не доживати до п'ять тисяч шостого року.
Ти справді думаєш, що Трамп може влупити по Росії?
А зараз уже нічого не можна виключати. Після ситуації з Іраном і прямої атаки по ядерних об'єктах, ядерних, нічого не можна виключати. Зараз немає якоїсь протидії. Зрозуміло, що Трамп, я абсолютно переконаний, він дав слово, що Путін буде йому збережене життя, безпека, і що і Путіна не будуть атакувати українці. Я думаю, що і така була домовленість. Але те, що відбувається зараз, коли Путін просто сидить на голові у Трампа, ну, очевидно, що е, десь змінюються погляди. Так вони не змінюються одразу. Е, зрозуміло, що навіть в пості безпосередньо Трампа Медведєву, то він вказує, от саме тому Росією там, відповідно, є е, бос Путін, а не Медведєв зараз. Але якщо ще Трампу вкласти в голову, що е, вустами і ручками Медведєва говорить сам Путін, от тоді ситуація може трошечки і змінитися.
Так, так.
Але тут, як на мене, є один фактор. Фактор ядерної держави е, Росії. Я розумію, що ти правильно зауважуєш, били по ядерних об'єктах Тегерану, ну, Ірану. А втім, мені особисто, не те, що здається, я переконаний в тому, анонси про удари по цих об'єктах були зроблені свідомо, заздалегідь, для того, щоб Іран вивіз звідти і обладнання, і сам збагачений уран, ну і врешті-решт, щоб ну, зробити так, аби не було шкоди зовнішньому середовищу, тому що МАГАТЕ прозвітувало буквально через кілька годин разом із саудитами, що радіаційний фон в нормі, ніяких проблем немає. А зараз та ж сама МАГАТЕ говорить про те, що уран кудись зник, вони не можуть його проконтролювати. Але все ж таки Росія має багато ракет вже з готовими ядерними боєголовками. А чи не буде тут такого тоді е, несподіваного повороту подій? Трамп справді наважиться вдарити, нехай не по ядерних об'єктах, а по якихось інших, тими ж самими томагавками або ще чимось.
Тут не буде анонсу. Тут просто не буде анонсу. Тут буде ситуація, як із ще за часів Байдена, як нам передали Атакамс. Коли ми про Атакамс, про передачу дізналися лише через три тижні після першого бойового застосування. Тобто це якраз той момент, фактор несподіванки. І він лишається от до кінця на столі або там в колоді карт безпосередньо Трампа. Єдине, він зараз активно, саме Трамп, спекулює на доброзичливості Путіну, і ми бачимо, що це ж багато і критики в бік безпосередньо Доні йде за це. Ну, але ж ми ж теж маємо розуміти, для всього є своя мета і своє завдання. І зараз просто Трамп показує, що він виступає як такий собі хороший поліцейський. Поганий поліцейський – це, умовно кажучи, Європа, яка там дає зброю Україні, яка там е, закликає до подальших санкцій, збільшення.
Мгм.
Ні, Трамп дає е, публічно, саме публічно, вікно можливостей для Путіна. Він залишається вікно можливостей. Але не публічно, не публічно, виходячи з того, як це все відбувається. Зрозуміло, що не без е, доброї волі Трампа прописали в саміті НАТО, що Росія є довгостроковою загрозою.
Мгм.
І це якраз і показує, що тактично можуть бути різні кроки назустріч, але якщо НАТО за Трампа пише про Р Ф як довгострокову загрозу, то це, як любить займатися Путін буквоїдством, багато що насправді показує.
Мгм.
Окей, а скажи мені тоді, будь ласка, а який часовий проміжок дав Трамп Путіну? Ну, ми вже чули по два, про два тижні неодноразово. Я пригадую перші сто днів і другі сто днів. Ну, він спочатку говорив, впродовж ста днів ми все там вирішимо, я про двадцять чотири години не говорю, а потім уже сказав Марко Рубіо, що в наступні сто днів ми будемо добиватися. От коли оці наступні сто днів в розумінні Трампа спливають, я розумію, що ми не, не Трамп, ми не можемо там зараз міркувати, але після того, от, ну, я ще раз наголошу, заява Ердогана мені дуже цікава, що вона прозвучала після зустрічі з Трампом. А стовідсотково було, було сказано Ердогану, дивись, завтра ти робиш цю заяву і кажеш, що Путін має приїхати. І далі я з тобою погоджуся. Якщо він не приїде, то продовження буде. Це ж заява адресована Путіну. Це ж не нам навіть. От скільки часу дав Трамп Путіну?
Але що відповідає навіть превентивно Путін? сто п'ятдесят разів він повторює одну і ту саму е, е, тезу. І його оточення, і Пєсков, і інші. Е, встреча должна бути підготовлена. От в цьому нюанс, що Путін до кінця не показує сигнал, що він готовий до цієї зустрічі. Хоча, в принципі, він прагне двосторонньої зустрічі з Трампом, це очевидно. А що стосується часу, я думаю, в нинішніх обставинах це не так багато буде. Якщо е, чутки відповідають дійсності щодо от цього кулуарного треку по дипломатичній лінії щодо тридцятого червня, то, я думаю, мова має йти буквально там декілька тижнів.
Угу.
І, можливо, навіть Стамбул три, тобто третя зустріч, коли має відбутися делегація, можливо, вона і буде якимось чином поєднана вже з зустріччю чотирьох, або трьох, або чотирьох.
Угу.
В цій ситуації все ж, звичайно, залежить безпосередньо вже від російського диктатора. Ця пропозиція вже звучить, ну, я думаю, максимально відкрито, наскільки це можливо. Але згадаємо травень, згадаємо Саудівську Аравію і загалом візит Трампа на Близький Схід. Там ще ясніше було запрошення безпосередньо в Стамбул, тоді в Стамбул, в Туреччину. Потім Трамп це все переграв, каже, навіщо мені приїжджати, якщо Путін туди не їде. І Путін би туди не приїхав, бо він знав, що я туди не приїду. Ну, тобто логіка така, що можна переграти в будь-який момент. Ну, але намагання, намагання організувати таку зустріч, воно дійсно є. Ну і плюс ми ж бачимо, що за цей період не лише Іран стався, а та ж сама операція «Павутина». А, немає зараз а, таких вагомих, саме вагомих результатів по наступу росіян. Так, наступ продовжується, так, зрозуміло, що е, є там певні нюанси, ну, але ось наш там Головком звітує, що ситуація на Сумщині, наприклад, стабілізована.
Да, так.
А це якраз одна із завдань, одне із завдань безпосередньо Путіна – створення оцих там буферних санітарних зон. Тут у нього не вдається. Ну, єдине питання, тут Білорусь лишається. Все ж таки, не просто так літав Келлог до Бацьки. І тут, можливо, і є певний нюанс і прохання через батьку вплинути на Путіна, щоб безпосередньо Лукашенко подзвонив. Я не вірю, що Лукашенко має вплив на Путіна.
Так, так.
Але американці можуть думати саме таким чином, зважаючи на близькість відносин Лукашенка і Владимира Владимировича. Ну, побачимо.